Політичне замовлення Володі Гройсмана в зв'язку з тим, що є лист в матеріалах справи про те, що Володя просить звернути увагу прокуратуру на події, які відбуваються в місті Вінниця, і за постійних нарікань ще одного союзника партії регіонів, ректора медуніверситету Мороза, Василь, здається, його звати. Значить, за наріканнями Мороза, постійними е, дзвіну, якби перше почав е, шукати е, тих, хто мене має покарати, так би мовити, безбожно покарати, чи як. Е, значить, то фактично е, Гройсман, будучи людиною особисто зацікавленою, написав листа прокуратурі, і тільки з третього чи четвертого разу було порушено кримінальну справу. Е, як мені і пообіцяв вельмишановний, зараз уже на пенсії, але ще все ж таки той, хто буде відповідати перед лицем майбутньої революції, пан Блащук, явно постраждали від ожиріння, судячи з його маси на вигляд сто двадцять кілограмів. Ось, зустрівши мене в прокуратурі, це тодішній був начальник громадської безпеки міста Вінниці, зараз його Мушак замінив. Чи, може, між Мушаком і ним ще хтось був, таке було посада. Так от цей шановний діяч, який намагався мене викрасти за те, що я, за те, що я зареєстрував в травні місяці акцію проти гомосексуалістів, тому що тоді мав бути гей-парад в Києві. Ось, і цей шановний прихильник гомосексуалізму мені пообіцяв, що якщо я буду виступати е, і з іншими акціями, і псувати настрій Володі Гройсману, то проти мене вони, вони мене закриють. Таким чином вони спромоглися щось таке зробити, але вже, аж бачите, через багато років, то тільки зараз, і вже зовсім по іншій статті. А на той момент вони порушили цю справу не варто виїденого яйця і висмоктану з пальцем Блащуком, Гройсманом і тією шайкою, яка буде відповідати, знову ж таки, я звертаю на це увагу, місцевих бандитів. Ось, і, е, власне кажучи, ця справа була порушена тільки тому, що мною була анонсована акція проти гомосексуалістів, що, з іншого боку, вказує на якісь, е, напевно, тут слово латентні звучало, напевно, на латентні зацікавлення е, представників е, Вінницької міліції тодішньої, прокуратури і е, міської влади. Тому що таке нездорове е, протистояння в плані організації акцій проти е, секс-меншин наштовхує на роздуми не тільки мене, на той момент наштовхувало всю громадськість, це було передовицею статей, е, передовицею газет е, в травні дві тисячі дванадцятого року, коли розкручувалася ця, починала розкручуватися ця справа. А іммігранти стали лише приводом для порушення цієї справи.
Е, Більше того, оскільки е, на той момент шановні потерпілі не знали, е, наскільки я пам'ятаю в суді, вони е, їм задавали питання російською мовою. Ось. А коли проводилася акція вісімнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року, вони навіть не сповна і розуміли е, гасел акції. Ось. Е, далі. Значить, в е, обвинувальному акті є таке формулювання, що я виступав за обмеження імміграції. А це що, злочин чи що? Може я, е, ну, я не розумію, гомосексуалісти в Києві ходять гей-парадами, то їх не судять. Я повинен е, сам брати квиток, їхати туди, їх розганяти. А для того, а якщо я виступаю за обмеження імміграції, то мене три роки тягають по судах, е, незрозуміло з яких мотивів. І мотиви зрозумілі, звісно, і е, всі особи, які перераховані, це прокурори Соловйов, Ковальський, е, це представники нинішньої влади, алкоголік Вишинський, е, єврей Гройсман, е, єврей Аксельрод, хто там ще, Вальцман, нинішній президент, він же Порошенко. Всі вони це майбутні, майбутні завсідники того місця, де зараз знаходжуся я. І оскільки я, наприклад, користуюся, ну якщо не, звісно, не авторитетом, а якимось нейтралітетом з боку в'язнів, до мене ставляться нормально, мене поважають деякі люди, мені тиснуть руки навіть в переходах, коли я переходжу у в'язницю, в'язні засуджені на довічне ув'язнення і кажуть, що я правильно вчинив, і вони розуміють мою громадянську позицію. Мою громадянську позицію навіть е, розуміє охорона, ну, деякі із тих, кого я зустрічав на своєму шляху в СІЗО.
Обвинувачений тут по суті, по суті.
Та я, повертаючись до цієї справи, хочу сказати, що їм там буде набагато тяжче, тому що колишнім суддям, колишнім прокурорам і колишнім міліціянтам завжди в Вінницькому центральному, взагалі будь-яких в'язницях дуже важко. Е, і стосовно цієї справи підтримую клопотання Валерія Максимовича Палія е, повністю, цілком і так далі. Дякую за увагу.